Цікаве замовлення нашого клієнта на чотири тисячі гривень. Клієнт наш Роман їде в село Спас Франківської області. Дивіться, тут, виходить, вже хлопці встигли запакувати оригінальні трубки на паливну. Е, получається, дві тисячі триста п'ятнадцять гривень ціна. Далі, е, кран тормозний, ось такий. ЮМЗ МТЗ старого зразку, бачите, це ще зі старих запасів тисяча гривень ціна, тисяча дев'яносто. Ось такі краники П П шість також зі зберігання, подивіться. Є зі зберігання, є сучасні. Оце зі зберігання. Я якось вже робив відео, показував вам, в чому різниця. Вони, їх там декілька штук залишилося, вони по двісті десять гривень. І ось такий ремкомплект, е, Т Н В Д паливної, е, повної прокладочки. І бачите, всі резинки, всі ер те і, е, ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Всього замовлення вийшло на чотири тисячі гривень. Так що, друзі, кому цікаві такі запчастини, АГРО-КРАЇНА, звертайтесь.